Привіт, я Коджик, і я хочу подякувати кожному з вас, хто дочекався моє нове відео та весь останній тиждень переглядав мої попередні відоси, поширював їх серед своїх друзів та проявляв активність у моїй спільноті ВКонтакті. Та окрема подяка нескупим адмінам, які опублікували це відео у своїх спільнотах, завдяки чому, можливо, ти і бачиш це відео. Дякую кожному, особливо тим, хто відписався, бо якщо відписалися, значить є над чим працювати. І в цьому відео я хочу спробувати відомий ютуб жанр, такий як реакція. Це коли блогер переглядає чуже відео і показує свою реакцію на нього. І жертвою моєї реакції став нині популярний музичний кліп на ютубі. Знаєте, кліпи знімають вже дуже давно. Спочатку це були записи з концертів, ну а потім почали вже додавати якісь ефекти та вигадували цікаві сюжети. Кліпи допомагали ставати впізнаваними та відомими сьогоднішнім легендам. А витрати на зйомки цих п'ятихвилинних роликів часом перебільшували бюджет двохгодинних фільмів. Ну а історичним моментом та апогеєм цієї еволюції став тихий спокійний день жовтня дві тисячі шістнадцятого року, коли на YouTube був завантажений кліп на пісню, присвячену пакету АТБ. Давайте ж переглянемо його разом. Угу. Модельки, бабульки.
Какой он офигенный. Пакет из АТБ.
Мені ця нравиться чорненька.
Большой и белоснежный.
<laughs> Дідуля.
Хочу его себе.
На історика мов похожий.
Есть у Маши, есть у Даши.
І у Даші.
У меня пока нет.
Жалко, що нема.
Я хочу быть в тренде. Дай мне на пакет.
Тільки не на пакет. Дамаш, но не на пакет. Богиня. Понравилась мені ця чорненька.
У тебя есть шесть пакетов. Ты вообще отстой.
У мене вже десь п'ятнадцять цих пакетів.
Купи себе седьмой.
Не хочу сьомий.
Есть у Маши, есть у Даши. У меня пока нет. Я хочу быть в тренде. Дай мне на пакет.
Подруга, ти вже в моєму тренді. Ну така бадьора пісенька.
Я тусую в клубе, кладу пакет на стол. Чтобы мой пакет увидел каждый, кто прошел.
Стів Джобс.
Есть у Маши, есть у Даши. У меня пока нет. Я хочу быть в тренде. Дай мне на пакет.
Ну, неплохо. Давно я в Атласі не був. Реклама Атласа, да.
Ну, ну, могло бути і... Ну, не знаю. У мене змішані почуття. Не знаю, що сказати. Напевно, треба поставити вирок цьому відео, але, ну, змішані почуття. Не можу щось сказати. Отак от. Да. До речі, я сьогодні в гостях у каналу Пінгвін Про, і, можливо, в їхнього оператора буде якась думка з приводу цього кліпу. Саня, ми тебе уважно слухаємо.
Ну, знято класно, меседж зрозумілий, ясно вистібали наболілу тему з сьомим айфоном. Ну і все. Про АТБ сказати нічого не можу, бо в моєму районі його, слава Богу, немає. А про сьомий айфон, ну, про нього вже всі говорили.
А ви що, не плануєте відос про сьомий айфон?
М-м, наразі ні, але в мене є пропозиція краще.
Яка?
Давай знімемо власний кліп зі своїм меседжем.
Хм, цікаво. Зняти кліп вдвох, об'єднавшися двома каналами? Хіба в українському ютубі вже хтось таке робив?
Так а ми зараз що зробимо?
Ну давай.
Ну давай!
Долучайтеся до моєї групи ВКонтакті та вже найближчими днями чекайте там найскандальніший, найепічніший та найбожевільніший кліп цієї осені. Підпишись на мій канал, підпишись на мій канал, підпишись на мій канал. І поставте мені лайк, і поставте мені лайк, і поставте мені лайк. Підпишись на мій канал, підпишись на мій канал, підпишись на мій канал. І поставте мені лайк, і поставте мені лайк, і поставте мені лайк.